Так на місце зустрічі йдуть фанати «Динамо». На кілька секунд синьо-білій колоні доводиться призупинитися, щоб пропустити вперед авто, в якому новоспечений почесний громадянин Львова Олег Кононов поспішає до своєї команди. Далі обидві колони зустрічаються вже біля пам'ятника Тарасові Шевченку та вже спільно виконують гімн України. Так у Львові ще не відзначали ані День міста, ані День перемоги. Тому що сьогодні інше свято, свято футболу. Карпати — Динамо! Приблизно у цей ж час свій автомобільний марш розпочали карпатівські автофани. До нього долучився і нападник зелено-білих Сергій Кузнєцов.
Зазвичай українці у дні свят дарують один одному подарунки. Отож ми також вирішили подарувати Сергію подарунок. Це є автофанівська футболка. Символічним є те, що сьогодні для нас 79-й пробіг. А 79-й номер в складі Карпат, звичайно, хто? Сергій Кузнєцов.
Це чисто випадково співпало, у нас 79-й пробіг і 79-й номер Кузнєцова.
По дорозі на базу на Сихівському мості автофани влаштовують своє фаєр-шоу. Тим часом учасники маршу в вишиванках вже неподалік стадіону зупиняються, щоб пропустити та оплесками провести автобус з футболістами київського «Динамо». Відбувається все це на вулиці Зеленій. Відтак більшість учасників акції так і не побачили кінцевої роботи львівських та київських художників, що знаходиться з іншого боку від стадіону. Проте банер, присвячений Олегу Кононову, побачили всі, в тому числі і сам почесний громадянин Львова.
Наверное, что я самый счастливый человек, самый счастливый тренер.
Під цим банером вже новий сюрприз. Проте тепер для гостей з Києва. Щойно гра закінчилася, як Олег Кононов одягнув на себе вишиванку, що йому подарували фанати. А разом з ним зелено-білі кольори на вишиті сорочки змінив і увесь склад команди.
Дорогі друзі, зі святом, з Днем города, з Днем міста Львів. Дякую вам за все, що ви робите для нас.
Я люблю Львов, люблю Карпаты.